Я CEO та co-founder компанії Fuel Finance. Це digital фінансовий підрозділ для стартапів та МСП. У нас сервісний бізнес, якби все одно, де конкретно, да, там працювати, головне в безпечних умовах. Для того, щоб фінансувати нашу боротьбу, щоб ми могли її продовжувати, ніяких перерахунків там від інших країн ніколи не вистачить. Це разові якби платежі. Війна супердорога, тому я вважаю, що основна якби частина задачі – це щоб кожен зараз продовжував свою діяльність на 100%, а то й на 200% від того, що було до війни, для того, щоб підтримувати економіку, платити зарплати. Багато бізнесів спрямовують частину там своїх прибутків на підтримку армії, і я вважаю, що це для підприємців зараз задача номер один взагалі. Волонтерство номер один – працювати і платити зарплати людям. Це, я думаю, корисно з точки зору того, що підприємці розуміють, що вони не одні, да, там в такій ситуації, і іноді, коли ти там живеш в цій бульбашці, ти там встигаєш поспілкуватися тільки там зі своєю командою, то важливо поділитися цим досвідом якби з іншими підприємцями, і ти розумієш, які рішення вони приймають, що ти з цих рішень можеш собі імплементувати. Це було з цієї точки зору суперкорисно, зрозуміти, що окей, от там є, наприклад, інформація про гранти, хтось вже її проходив, да? Хтось робив relocate бізнесу, переміщення виробництва, як вони це робили. Це такий sharing досвіду один з одним, і це те, що, мені здається, зараз багатьом потрібно.